Скажіть чесно, я один в дитинстві клав перед собою олівець і намагався посунути його з місця силою думки. Напишіть в коментарях. Не один. Я ще намагався зігнути ложку. Насправді це можливо. Тут головне сфокусуватись і твердо вірити, що рухається не олівець. Рухається твоя кукуха. Жарти жартами, але колись у Совка та Штатів були свої надсекретні програми для пошуку таких людей. І як? Знайшли? Так би вони тобі й сказали. До того ж, наддержави і зараз займаються цими напрямками. Швидше всього. Це ж неабияка перевага над іншими. Навіщо вам ядерна зброя, якщо у вас є телепати? Телепатія і телекінез. Що це взагалі таке, які є приклади цього в світовій культурі і чи можливо це хоча б гіпотетично? А найцікавіше, розповім про людину, яка до кінця життя тролила телепатів і різних там екстрасенсів. Про Джеймса Ренді. Тому заварюйте собі смачненьке, готуйте чай, бо це ваша улюблена рубрика «Що за н**?». Що взагалі таке ці телепатія та телекінез? Телепатія – це гіпотетичне психологічне явище, передавання на відстані думок чи почуттів однієї людини іншій. І все це відбувається без задіяння відомих нам органів чуття. По ідеї, під час телепатії в нервовій системі однієї людини відтворюються процеси, ідентичні процесам, що відбуваються в нервовій системі іншої людини. І так утворюється зв'язок. Тобто ти наче стаєш іншою людиною, лишаючись собою. Або, простими словами, телепатія – це читання думок. Я навіть переконаний, що у вас самих не раз таке було, що ви буквально відчуваєте, що думає чи відчуває інша людина, чого вона бажає просто зараз, або ж те саме відбувалося по відношенню до вас. Ага, читання думок. Чули щось про емпатію? Або ж коли ми спілкуємося з людьми, то починаємо точніше розпізнавати їх емоції, почуття, вербальні та невербальні сигнали. А от телекінез – це вже термін з парапсихології, яким описують рух предметів або зміну їх фізичного стану за допомогою самої лише думки. Одразу маю доповнити, що парапсихологія – це псевдонаука, і її адепти називають її чомусь галуззю психології, яка досліджує різні паранормальні явища. Наразі в світовій культурі ми маємо цілу купу відомих персонажів, які мають подібні здібності. Наприклад, герої коміксів Джин Грей та Чарльз Ксав'єр вміють читати думки інших та рухати предмети. Такі здібності у них виникли в ході генетичної мутації і виникнення нової раси надлюдей.
Або ж всі джедаї та деякі ситхи із «Зоряних війн» вміють керувати так званою силою і завдяки цьому рухати предмети навіть дуже важкі, а також впливати на волю та читати думки інших. І також не слід забувати про випадок в США, коли дівчинка-підліток Керрі Вайт вщент спалила свою школу прямо на випускному, а слідом за тим обрушила свій гнів на рідне місто. Вона керувалася саме здібностями телекінезу. Стоп, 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 стоп. Герої коміксів та генні мутацій. Вигадані герої далекої-далекої галактики. Керрі Вайт. Це ж героїня з одноіменного роману Стівена Кінга. Тобто, теж вигадана. Це все приклади з поп-культури, які взагалі не зрозуміло до чого. Так, це все вигадані персонажі та явища. Але подумайте логічно, багато пристроїв з'явилось на світ тому, що про них написали фантасти. Рей Бредбері точно описав навушники, якими нині користуються мільярди людей на землі. Жюль Верн описав багато речей, найвідоміший з яких підводний човен. Гелікоптери, літаки, планшети, смартфони, бездротовий зв'язок, космічні польоти – все це стало спершу надбанням письменників-фантастів, а вже потім стало реальністю. Цілком ймовірно, що людство винайде якийсь прилад або мікстуру, які зроблять явище телепатії та телекінезу реально існуючими. Зрештою, можливо, саме ці здібності можуть стати ключовим у долі нашого світу. Персонажка Керрі Вайт із творів Стівена Кінга – це перша, але не єдина, хто має такі здібності. Деніел Торренс із «Сяйва» теж їх мав. Абра із «Доктора Сон» теж вміє читати думки. Деякі герої «Серця в Атлантиді» та всі головні герої «Темної вежі». Але що головніше, всі герої діти з роману «Інститут» мають хист до телепатії та телекінезу. І це цікаво, оскільки цих дітей крадуть люди із урядової організації і проводять над ними досліди з метою розкрити їх паранормальні здібності. Ба більше, ця урядова організація використовує здібності цих дітей, щоб прогнозувати майбутнє. Також це дозволяє усувати різних людей в різних куточках нашої планети і при цьому не лишати жодних доказів. Це не просто дар чи здібність, це буквально зброя майбутнього, в порівнянні з якою ядерна зброя може здатись котячим муркотінням. Ну добре, звучить бентежно, але попри все, ядерна зброя реальна і загроза існує, а от телепати-убивці – ні. Ну добре, давай тоді зануримось в дослідження часів Холодної війни. А ми з котом хочемо подякувати всім тим, хто підтримує цей канал і мотивує випускати відео далі. Ось цим от прекрасним людям.
Я там, до речі, підготував контент, який побачать тільки спонсори, і більше ніхто ніколи не побачить, тільки спонсори. Да, тобі так подобаються відоси для спонсорів, так і подобається. І вам теж сподобається, підписуйтесь. Що може статись з людиною після 16 ударів по голові? Сокирою. Якщо ви подумали смерть, то я теж так подумав. Поки не почув цю неймовірну історію. В неї дійсно важко повірити, особливо тримаючи в голові той факт, що це 100% правда. Долучитись до цих людей можна за ось цим QR-кодом або кнопкою «Спонсорувати» під відео. В 1970-х роках США витрачали десятки мільйонів доларів на дослідження по перевірці та посиленню здібностей у людей, які стверджували, що вони телепати чи телекінетики. Як і в художній літературі, застосування таких людей в реальному житті могло б багато чого змінити в геополітичній ситуації. Умовно, досить сильний телепат міг би на відстані керувати світовими лідерами та їх рішеннями, починаючи та закінчуючи війни, або ж убиваючи незручних світових лідерів, політичних опонентів чи діючих представників влади. Непахане поле можливостей, так би мовити. Тоді, в 1970-х, ЦРУ запустило цілу купу секретних програм, які були під спільним грифом «Секретно» та кодовою назвою «Зоряна брама». Управління розвідки аж дуже хвилювалося, що совєти за допомогою своїх провідних телепатів зможуть дізнаватися місце розташування американських баз, підводних човнів, місце знаходження керівництва країни і так далі. Отже, почалась активна фаза досліджень явища віддаленого бачення. Програма діяла більше 20 років і на неї потратили більше 20 мільйонів доларів. Ось декілька цікавих запитів до дальновидців. Визначити місце знаходження полковника Каддафі перед бомбардуванням Лівії в 1986 році, знайти сховище плутонію в Північній Кореї, знайти радянський бомбардувальник Ту-95, що розбився в Африці. Прихильники програми «Зоряна брама» стверджують, що за ці роки набралось стільки даних, що без чарки не розібратись. А точніше, без восьми мартіні. Знаєте, чому це мільйони доларів, викинутих на вітер? Бо зрештою, в 1995 році ЦРУ звернулося до Американського інституту досліджень з проханням оцінити програму «Зоряна брама».
Eyes fill her vision with opaque light. All she can hear is the sound of waves crashing against the shore. In a room next door, a man is suspended in a contraption called the Witch's Cradle, his eyes covered, his earphones playing constant static.
Ті провели аналіз і відповіли так. Немає ніяких документальних свідчень того, що ці дані мають хоч якусь цінність для розвідувального товариства.
These two are clearing their minds. They are going through something called sensory
Ми рекомендуємо закрити її. І вгадайте що? Програму закрили. Дані, які назбирали в цій програмі, добре відомі наразі світовій спільноті. Ну тобто, були б хоч якісь обнадійливі результати, то фінансування залишили б, або навіть збільшили, але точно не закривали б програму.
Всі науковці, співробітники та розвідники вільно розповідають про це.
The plant in question is a rather wan split philodendron. Vogel was hooked up to a polygraph The morning we filmed this, Vogel observed one of his colleagues who claimed psychic power took a trip inside the plant itself.
Ніхто з учасників проекту не зник за загадкових обставин. Тобто немає і близько реальних підстав вважати, що цей проект з таких, що мали реальні успіхи, оскільки навіть якогось примарного ореолу секретності навколо нього немає.
In the psychic world, this is sometimes referred to as out-of-body experience.
Пробачте, теорія змови не вдалась. І це правда, якоїсь секретності той проект зараз немає, бо більше багато його учасників займалися та займаються діяльністю, яка дуже схожа на шоу «Битва екстрасенсів». Напишіть в коментарях, якщо дивились чи досі дивитесь цю передачу. Найвідомішим з них є Джозеф Макмонігл. Наразі він займається тим, що надає приватні консультації, допомагаючи людям своїми навичками віддаленого бачення. А в 1994 році він навіть знявся на ТБ-шоу «Випробування», щоб показати, на що він здатний. Отже, його відвезли до Х'юстона в штаті Техас. Вибрану людину відправили в одну з чотирьох попередньо вибраних локацій, і Джозефа попросили описати, що саме бачила ця людина, і таким чином визначити, де саме ця людина перебувала. Сесія тривала 15 хвилин, проте для телебачення її відредагували, залишивши найтоповіші моменти та усунувши неточності та промахи, щоб це виглядало захоплююче. Ці чотири місця були такими: будиночок в натуральну величину на гігантському дереві, висока металева гірка в парку розваг, док уздовж річки і так звана водяна стіна, цементна стіна, з якої спадає вода. І ось що побачив Джозеф. Це річка або щось, що пов'язано з водою, і має покращення людиною. Там є перпендикулярні лінії. Вона стоїть на схилі. Вона дивиться на це вгору. Поряд є пішохідний міст. Чути металевий шум. Поруч є щось велике і високе. Є платформа з чорною смугою. Деякі твердження підходили одразу для всього. Наприклад, всюди було щось велике та високе. Ставка Джозефа на водяний простір спрацювала. Х'юстон має надзвичайно багато річкових водойм. Деякі його твердження підходять під усе. Наприклад, спробуйте будь-де знайти будь-що без перпендикулярних ліній. До речі, дуже дивно, але після цих заяв вони не попросили Джо визначити це місце, показавши йому фото чотирьох вибраних локацій. Вони просто відвезли його туди, де весь час була цільова особа. Це був док уздовж річки. Вони почали говорити, і раптово все набуло певного сенсу. Неподалік річка. Вдалині видно транспортний міст. Він був далеченько, тож можна було й переплутати, що він пішохідний. Поруч стояв корабель, щось, що видає металевий шум і є великим. А якась платформа з чорною смугою – це, можливо, корабель на воді.
Я переконаний, що цільова особа могла бути в будь-якому з чотирьох вибраних місць, і всі заяви Джо звучали би правдоподібно, їх можна було притягнути до певного місця. Єдине, що дійсно заслуговує тут на захват, то це те, як телевізійники викрутили цей сюжет і його результат, як неймовірне досягнення здібностей Джо, як, власне, часто відбувається на багатьох подібних шоу. Цей виступ на телебаченні був не кращим доказом його здібностей. Але, може, це і не провина Джозефа. Тоді він сказав, що багато в чому помилився, оскільки умови тестування не були ідеальними. Наприклад, такими, які він мав за часів проекту «Зоряна брама». Джо стверджував, що ідеальні умови за часів проекту він створив самостійно сам для себе. Коли ілюзіоніст показує магію виключно на ретельно підготовленій сцені для виступу, це виглядає переконливим доказом існування у нього магічних здібностей. Якщо відкинути філософію та роздуми, то ось кілька спостережень з логічної точки зору. Перше, попри хуйлярд історій про телекінез та телепатію, немає жодного наукового досліду, який доводить його існування. Немає жодного наукового досліду, який було проведено в лабораторних умовах з дотриманням наукового методу. Ба більше, такого досліду, який можна було б повторити. В 1930-х роках батько парапсихології Джозеф Бенкс Райан перевіряв у лабораторії, чи зможуть піддослідні люди викидати бажане число на гральних кубиках. Проте інші вчені, які намагались відтворити цей дослід, не змогли цього зробити. А науковий метод базується, зокрема, на тому, що результати досліду можна повторювати. Це є головним інструментом підтвердження теорії. Друге, коли ми вивчаємо такі паранормальні здібності, то не зовсім зрозуміло, що саме нам потрібно виміряти. Навіть парапсихологи не можуть прийти до спільного знаменника в цьому питанні. І оскільки тут поки не досягнуто згоди, то досить складно визначити стандарт вивчення. А це є обов'язковою умовою для перевірки будь-якої ідеї. Третє, мета науки – це вивчення невідомого. І в науці бували випадки, коли нові відкриття йшли врозріз із усталеними науковими поглядами. І ці наукові винаходи досить часто перевертали все з ніг на голову, змінюючи саме уявлення про науку. Такі нові та спірні відкриття мають перевірятися і доводитися максимально ретельно. Це необхідно ще й для того, аби витримати перевірку скептицизмом, оскільки, повірте мені, я знаю, як важко буває в чомусь переконати скептично налаштовану людину. Наш всесвіт керується законами фізики. Я от не пригадую закону, який би описував, як можна, скажімо, мозковими хвилями рухати предмети. Можливо, так відбувається тому, що наші мозкові хвилі занадто слабкі.
А можливо, в зв'язку з тим, що вони не просочуються за межі черепної коробки. До того ж, за тими ж законами фізики, єдині сили, які можуть впливати на предмети на відстані, це магнетизм та гравітація. Для мене особисто найкращим підтвердженням того, що телепатії і телекінезу не існує, є гроші. Гроші, які різноманітні організації, фонди та приватні особи обіцяють заплатити людям, які зможуть показати свої екстрасенсорні здібності, але при цьому це має бути показано в умовах коректно поставленого експерименту. Наприклад, освітній фонд Джеймса Ренді, що пропонував $1 мільйон за хоч якийсь доказ паранормального. Взагалі я обожнюю Джеймса Ренді. Як на мене, знущання над різноманітними шарлатанами він вивів на рівень мистецтва. Наприклад, був такий екстрасенс Джеймс Хадрік, який переконував, що володіє телекінезом. Він зміг розвинути його внаслідок багатьох років тренувань та концентрації. Хадрік дуже швидко став популярним і ходив по різним телевізійним шоу, демонструючи свій телекінез. Він показував, як силою думки він рухає різні предмети, чи поглядом перегортає сторінки книжок. Люди були в захваті. Поки в гру не вступив Джеймс Ренді. Він без особливих зусиль зміг повторити неймовірну магію Хадріка.
To put controls on it in such a way that normal currents of air that are present all the time would not move the pencil. For example,
Як і у випадку з олівцем, перегортання сторінок було звичайним непомітним подихом. Щоб це продемонструвати, Ренді розсипав легенькі шматочки бумаги, які б видали найменші коливання повітря. І ой, яка несподіванка! В той вечір магія Хедріка не працювала.
It's not going to turn for you?
No, it isn't. This isn't a magician's trick. I can't just come up, bang, bang, and it's over. I have to be to where I can work with something small and then big, to build up my own self.
Проте, одного разу Джеймс Ренді сам вирішив зіграти в цю гру. В 1970 році Вашингтонський університет в Міссурі отримав грант на $500 000. Це був грант на дослідження психічних здібностей. Ренді таємно завербував двох підлітків, трохи їх навчив мистецтва сценічної магії та обману. Ба більше, Ренді зв'язався з представниками компанії, яка виділила грант. Він запропонував скласти список умов, які мають бути виконані при проведенні цих дослідів. Також він наголошував на необхідності присутності професійного фокусника при цих дослідах. Всі його пропозиції були відкинуті.
І з 300 піддослідних вдалося подолати всі тести тільки тим, яких наняв Ренді. Це були два підлітки Стів Шоу та Майк Едвардс, і саме вони склали ці попередні іспити на наявність екстрасенсорних здібностей і були запрошені на програму. Протягом наступних 4 років, просто вдумайтесь в це, Шоу та Едвардсу незмінно вдавалося дивувати дослідників та всіх прихильників паранормального своїми екстрасенсорними здібностями, здібностями, які були справжнісінькими трюками та обманом. Ренді чесно намагався зізнатися в обмані, навіть показував ті ж трюки, що й хлопці, пояснював все наглядно, як це все працює, але йому не повірили. Тоді він виклав усе це в журналі Discover і розкрив власних підсадних осіб. Після цього викриття ті дослідження припинилися, а світова спільнота парапсихологів була шокована. $1 мільйон так і не було виплачено, і в 2015 році, коли сам Джеймс пішов на пенсію, фонд закінчив дослідження в цій сфері. За 19 років не знайшлось жодної людини, яка б змогла довести свої екстрасенсорні здібності. Як на мене, це найпотужніший аргумент того, що не існує ніяких екстрасенсів чи телепатів. Між іншим, аргументом, що телекінез таки існує, можуть виступати новітні протези, які керуються силою думки. Так, люди, які зазнали інсульту і втратили здатність рухати кінцівками, або втратили саму кінцівку, можуть навчитись рухати протезами за допомогою лише свого мозку. Ось тут ти правий, друже. Вони дійсно використовують для цього свій мозок. До областей мозку, які відповідальні за рух кінцівки, вживлюють мікродроти або спеціальні сітки, які зчитують сигнал. Після цього пацієнтів тривалий час вчать концентруватися та здійснювати ці рухи. Це дивовижно, оскільки такий рух штучною кінцівкою дійсно наче є продовженням власної думки. Але це не телекінез. Думки пацієнтів в такому випадку – це щось цілком реальне. Це сигнали мозку, що передаються за допомогою спеціальних пристроїв. Тож, що виходить? Читання думок і рухання предметів на відстані – це все фантазія? Чи все ж за допомогою спеціальних приладів, як то церебро, в майбутньому можна буде впливати на мозкові хвилі та відкривати в собі нові здібності? А може, до цього приведуть генні мутації нашого виду? Чи це уже відбувається, але все втаємничено урядами країн, які мають на службі таких людей?
Наразі виглядає, м'яко кажучи, нереалістичним щось таке як телепатія чи телекінез. І наукова спільнота також налаштована скептично. Проте ця тема не втрачає інтересу. Це ж так захоплююче мати змогу рухати предмети чи читати чужі думки. Хоча, знаєш, в еру, коли алгоритм твоєї стрічки знає про тебе більше, ніж ти сам, і коли контекстна реклама виринає одразу після випадкової розмови або переписки, починаєш задумуватись і радіти, що хоча б твої думки залишаються тільки твоїми думками. Пока, кульки! Протези, які... Все добре.